Вінницький баяніст Владислав Левицький здобув вісімнадцять гран-прі за дві тисячі двадцять третій рік. Студент другого курсу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича лише за минулий рік переміг у сорока шести всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Хлопець має нестримне бажання виражати себе через музику та підтримувати свою країну у важкі часи. Каже, що до кожного фестивалю потрібно готуватися фізично і морально. Найважче підібрати репертуар. Разом з викладачкою Лілією Іванівною шукає такі твори, які рідко виконують і які є унікальними. Не просто знайти і ноти. І більше про музику та про творчість будемо говорити з баяністом Владиславом Левицьким. Вітаю вас!
Добрий день.
Чому вирішили присвятити своє життя музиці?
Мені ще з самого дитинства подобається музика. Я пішов з мамою в музичну школу, послухав, як грають там інші учні музичної школи, і мені сподобався саме баян. Чому саме баян? Тому що баян для мене це унікальний інструмент, на ньому можна грати і українські твори, зарубіжні твори, сучасні твори, там швидкі, повільні, багатоголосні. Ось так. Музика мене надихає на краще, я відчуваю себе вільним, коли граю.
На яких конкурсах отримали гран-прі?
Я отримав багато гран-прі на багатьох українських конкурсах, і не тільки в Україні, а й в інших країнах світу, таких як Канада, Італія, Німеччина, Англія, Словаччина, Болгарія і інші. Саме такі, що мені запам'яталися, це конкурси мистецтва Україна, Словаччина, румунський конкурс Сі Ар Ес Румунія і інші. Ну, це мені такі самі, що більш запам'яталися.
А чому вони запам'яталися найбільше? Що вразило там?
Там дуже сильні суперники, хороші баяністи.
Останнім часом часто лунають тривоги і конкурси проводять онлайн. Чи відчуваєте різницю грати перед публікою і перед екраном?
Безумовно, краще грати перед публікою, тому що поток емоцій вищий, більше переживання. Коли граєш вживу, то відчуваєш себе вільним, ти граєш для публіки, і це краще, я вважаю. Ось так.
А скільки років займаєтеся грою на цьому музичному інструменті?
Я займаюся грою на музичному інструменті одинадцять років.
Що плануєте далі? Я так розумію, ви навчаєтеся в музичному училищі, правильно? І плануєте далі їздити на конкурси і здобувати перемоги?
Так, потім я після училища поступляю в Київську консерваторію, там вже буде вищий рівень і там будуть професійні конкурси з професійними баяністами. Я на це надіюсь.
Я вам дякую за розмову. Бажаю вам розвитку і нових перемог.
Дякую.
З нами на зв'язку був баяніст Владислав Левицький.